Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Нарешті в мене з'явилось хоч трошки часу, щоб зняти відео, адже останні отак днів 8-10 не дуже на це маю час. І, <laughs> скажімо так, невеличкими підходами я знімала відео по розрахункам для ангорового джемпера. Відео я планувала завантажити на канал ще минулими вихідними, або хоча б понеділок, вівторок, і наразі у нас уже субота, і відео, <laughs> як ви бачите, досі нема. Ну, хтось чекає, хтось не чекає, це таке. Але хотіла б зробити це відео таким, знаєте, якби універсальним, щоб можна його було використовувати для розрахунків будь-якого виробу, який хочеться зв'язати регланом зверху, як оверсайз, так і не, якби normal size. От, і такими невеличкими підходами, по 5 хвилин я знімала відео, і зараз на даний час я його монтую, тому через кілька днів вже буде готово. А сьогодні хочу показати, що я в'яжу. Тобто свої проекти лютого і березня. В січні нічого не в'язала, у мене це був такий як місяць зразків, місяць пошуків. От, я тоді минулого разу показувала вам, що щось хочу зв'язати із такої ось пряжі, але я шукала спиці більшого розміру, хотіла 15 або 20 розміру спиці, і саме ними зв'язати зразок і подивитись, як буде ця нитка виглядати саме при в'язанні якби товстими спицями. От я вставлю відео своїх пошуків, таке невеличке з вулиці, як ми з донькою їх шукали, ці спиці. Ну, таке. Так, друзі, хочу поділитися з вами своїми успіхами у в'язанні фіолетової павутинки. Ну, а точніше, їх нема, <laughs> цих успіхів. Я захотіла зв'язати павутинку більшим номером спиць, десь 15 і 20 номер хотіла купити, але я вже в 3 магазини сходила товарів для рукоділля і не знайшла потрібний мені номер спиць. Або в одному магазині взагалі такий вибір не дуже великий. В іншому магазині мені запропонували зателефонувати, коли власниця буде на закупах, і які там варіанти у них можуть бути. Подзвонили, сказали, що я навіть не пам'ятаю, 15 чи 20 номер є, але не на тросику, а якби ці чулочні.
Тікає.
Ой, мама тікає.
Маму сніжкою доця влупила. От, але мені оці панчішні, чулочні, вони...
Ой, мама тікає.
Мама, тікай, ой. Не підходять, бо ну, хочеш в'язати по колу. От, така ситуація. Ну, в іншому магазині навіть нічого не запропонували, тільки 12 номер, знову ж таки, без тросика, і сказали, ну, це не ходові номери, ми їх не закупляємо. Ну, в принципі, логічно. Ой, мама опять тікає. Мама зараз все буде в снігу. От, тому наразі так. Але я все ж таки придумала, як викрутитись мені з цієї ситуації і як зробити все-таки великі такі вічка, великі петлі, не маючи великих товстих спиць. Тому поділюся з вами результатом, що в мене вийде. Бо наразі результату як такого немає. Ну, такі справи. Побачимо, що буде далі. От таким чином спиці потрібні мені я не знайшла, і я собі так подумала, що можна, в принципі, в'язати якби лицеві петлі, так? Можливо, такий цікавий спосіб вам пригодиться. Але, як на мене, ну, це дуже багато заморочок. Тобто пров'язуєте лицеву петлю, так, і робите накид. Лицева, накид, лицева, накид, лицева, накид. В наступному ряду, коли повертаємо в'язання на виворітню сторону, лицеву якби пров'язуємо, ну, і з виворітньої сторони це вже буде виворітня. От, пров'язуємо петлю, а накид спускаємо таким чином, ніби петля буде видовжуватися. Я колись таким чином хотіла зв'язати собі сукню, і я в'язала, товстих спиць не було, це було років 15 тому, так. До сих пір моя та сукня не дов'язана, така стрічкова пряжа. От, і я от в'язала лицеву петлю і там 5 або 6 разів намотувала ниткою. Виходило в мене ось такий проміжок між якби пров'язаними рядками і спущені ці накиди, вони такі дуже цікаве полотно видавали. Але так я і не дов'язала ту сукню, так вона і лежить десь, вже не знаю навіть де. От, але я собі так подумала, що такі заморочки, ну це буде вже занадто в'язати, наприклад, чи джемпер, чи кардиган з такими накидами, потім їх розпускати. Дійсно простіше взяти товсті спиці і просто їм в'язати. І через інтернет я вирішила не замовляти спиці. От, зв'язала зразок вже такий, щоб використати його вже якби для розрахунків. Зв'язала тими номерами спиць, які в мене є. От, тут шостий номер, тут 10-й номер, і, в принципі, полотно мені подобається. Більших дирок, якби я не хочу. От, і таке повітряне, легеньке, і при цьому такі дірочки, як не дуже такі, якби і великі. Не хочу. Мені якби перехотілося робити дуже таке дірчасте полотно. Це мені якраз як для кардигану, мені здається, буде ідеально. Провела ВТО, зробила розрахунки для в'язання кардигану і почала в'язати. Це буде реглан зверху, гладдю, <laughs> як я люблю.
От. І майстер-клас, я думаю, ну, не буду робити на нього, тому що ну, нічого такого нового, чого б я не розповідала на своєму каналі, ну, немає. Просто потім зроблю огляд, покажу, як рахувала, як в'язала, певні моменти. Тут у мене італійський набір, ось такий гарний край виходить. І, можливо, детально просто розповім, що за чим робила. А так, як на мене, все, якби на каналі є, італійський набір є, як в'язати резинку, думаю, знають всі. Скажімо так, нічого такого заморочливого в ньому не буде, але за рахунок такого яскравого кольору, за рахунок такої фактурної пряжі, мені здається, кардиган буде цікавим. І, як на мене, якісь візерунки тут будуть зайві. Пряжа сама по собі така самодостатня, тому нічого зайвого не хочеться. Так, це у мене планується проєкт, мій проєкт березня буде. Я думаю, я його швиденько зв'яжу, тому що спиці товсті, тут 6 номер, тут ось 10 номер, тому це буде в'язання недовго у мене якби відбуватися, але <laughs> на місяць точно розтягнеться. Через брак часу швидких темпів не буде. От. І все ж таки я вирішила вам показати шматочок свого проєкту, що я в'язала в лютому. Я довгий час сумнівалася, не хотіла показувати, мені здавалося. Я просто насправді на даний момент, навіть на даний момент, я не дуже впевнена в тому, що в мене вийде. От, я в'яжу павутинку з цієї ось такої пряжі. Я її показувала якраз в останньому своєму відео про мої проекти. Це відео десь було в січні, в 20-х числах січня я завантажила відео на канал і там казала, що хочу дещо цікаве саме з цієї пряжі зробити. Ну і ось, якби, результат. Повністю я, <laughs> напевно, ще не буду показувати, бо, ну, в принципі, отак як дивишся на камеру, то наче таке і нічого. І я скажу так, що кожного дня я сумніваюся. Наприклад, вчора мені подобалось, сьогодні вже не подобається. Ну і так чередуються мої сумніви, тому на даний момент проєкт ще не закінчений, але вже добігає кінця. Тому якби ось такий якби полотно я вам покажу, <laughs> але повністю в кадрі показувати не буду, тому що я ж кажу, не знаю. Ну, я більш схиляюсь до того, що в мене виходить те, що я хочу. От. Одна сторона і інша сторона. Виворітня, лицева. Мені навіть от виворітня більш подобається. Ну, всі деталі, що до чого, як, з чого в'яжу, чим в'яжу, мабуть, покажу в іншому відео, тим більше, що в кінці січня, коли мені прийшла ідея зв'язати такий джемпер, я знімала невеличкі шматочки відео, ніби як історія цього джемпера, тобто як він створювався.
з чого все починалося, якими способами я його починала в'язати, що в мене виходило, що не виходило, розпускала, переробляла. От, і такі, якби знімала невеличкі відео, де розповідала, на якому я етапі, що в мене виходить чи не виходить, і як я це буду змінювати, покращувати або взагалі розпускати. Тобто ось такі, якби вийде історія цього джемпера, так, як така буде трошечки пізніше, звісно, коли я вже його дов'яжу, коли сфотографую на собі, щоб можна було побачити результат моїх старань. Ось так. Ось такий проєкт. І нарешті я придумала, що буду <laughs> в'язати з цієї пряжі. Я також її тоді минулого разу показувала. Це 100% як. Він у мене вже нитки як поплутались, переплуталися, тому що перекладаю його туди-сюди, якби і взагалі заховати, як то кажуть, довгий ящик не хочеться, бо все ж таки ідея зв'язати доньці жилетку з В-подібним вирізом в мене є, але візерунок я довгий час не могла підібрати і натрапила в Пінтересті на такий класний візерунок. І я сподіваюся, що він дуже гарно скомбінується саме в жилетці, саме з V-подібним вирізом. Тому що я в тому відео розповідала, що мені не всі візерунки мені подобаються в комбінації з V-подібною горловиною. Ось так. Тобто зразок також буду в'язати, все це буду в'язати паралельно. Взагалі я не в'яжу там кілька проєктів одночасно, але ну, мене болить рука, коли я в'яжу товстими спицями, наприклад. І от через те, що я буду в'язати цей джемпер, кардиган, не джемпер, кардиган буду в'язати товстими спицями, я знаю, що мені потрібна буде передишка для моїх рук. Тому це буде тоншим номером спиці в'язатися, а це товстішим. Ну і паралельно, наприклад, можна брати в'язання з собою. Тобто, наприклад, ось цю бобінку таскати якби з собою я нікуди не хочу. І якби проєкт такий, що не потаскаєш я з собою, не візьмеш сумку. А оцей кардиган можна, наприклад, от, тому що бобінка невеличка, якби і в'язання також невеличке, але ж теж, я ж кажу, через те, що товстий номер спиць, я довго не можу в'язати. От тому буду так чергувати. Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Наразі все, це все, що в мене якби в'яжеться. Ну і я маю надію, що до кінця березня в мене буде готові два проекти. І кардиган такий фіолетовий, і джемпер, павутинка таким цікавим способом <laughs> в'язання. Ну, цей готовий точно не буде, але я маю надію, що хоча б зразок із таким цікавим візерунком я все ж таки зв'яжу. Ось наразі все у мене <laughs> ось таке буде коротеньке відео про мої проекти. І далі я піду монтувати відео вже по реглану і на днях представлю його вам. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!